Купили.
Да.
А, бач? Як по блатному все в тебе, да?
Так а як? Щось не стає по блатному.
Може, молотком його?
Молотком, казав Володька, двадцять тисяч доларів. Вставай. Що тобі не дає?
Ті-ті-ті-ті, щось не стає з цієї сторони. А, чуть-чуть в паз повинно залізти.
Так хваст должно на защолці вчора ставало.
А. Ні, так там, так там защолка є.
Так оце ж, так воно ж должно стати на нього.
Опа. Ну що, як руки з того самого місця, що треба. Сьогодні береш ще студентів?
Ні, не хочу.
Надо. Треба їх вчити.
А?
Ярик, треба їх вчити, бо нафіг вони кому потрібні.
Треба, щоб було бажання на перше. Як його нема, як він каже, я ейчаром буду, блядь. Так то нахуй ти сюди заперло, блядь.
ейч ар?
Да.
Це хороша спеціальність, поняв?
Хорош.
Якщо хочеш когось звільниш, кажеш, треба тебе мотивувати. Но ти не мотивуй мій.
Прикольно. Так, а де Ігорьок?
Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Нарешті купили ще на, один, на одну машину е, інструмент класний, да? Це, це саме джондіровську навігацію. Що хочу сказати, дорогі, дорогезна історія, так що запрошуємо вас до співпраці.
О.
Послуги точного землеробства, відбір зразків ґрунту, будь ласка, як кажуть, ось Ігор, ти щось хочеш поставити туди, чи Ігор?
Так, Р Т К ж треба активацію ввести.
Ну, воно, хай воно і так працює, без ер те ка. Це, напевно, дорого, чуєш, слова такі з трьох букв вони дуже дорогі.
Пожиттєве розблокування на Р Т К національне.
Пожиттєво, чуєш, пожиттєво, так що пожиттєво будемо робити вам аналізи ґрунту якісно. І буде все треба, і відбирати будемо. Бо хтось каже, я лопатою наберу. Набирають і лопатами, і аби як. Ми про якість. Так що запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам.